Так, що вони розбомбляють навчальні приміщення, ну, ну, це, це їхня тупість. Вони ж не розуміють, по чому вони навіть б'ють. Так само, як школи, садики, ну чого туди гатить, якщо там немає військових.
Сум'янин Євген Шабло на псевдомаяк приїхав у відпустку, дивиться на розбитий альма-матер. Пригадує, після завершення навчання в університеті не встиг знайти роботу. Розпочалось повномасштабне вторгнення.
Після магістра я пішов на військову кафедру від СумДУ і учився на артилериста. О, і слава Богу, що доучився. <laughs> О, і так склалося вже, ну ніхто ж не думав, що буде війна. І так склалося, що після отримання офіцера молодшого пішов вже захищати батьківщину і призвався. І ну, воно так потроху-потроху дослужився до капітана.
Євген у війську з березня дві тисячі двадцять другого року, каже, місце служби і підрозділ не обирав, пішов туди, де був потрібен.
Морська піхота – це спеціальний підрозділ, який виконує задачі на всіх гарячих напрямках. Важкий, ефективний, але служити там класно. Ми в сектор виїхали на Херсонський напрямок. Це якраз було саме початок бойового шляху. Ми відбивали Херсон спочатку, потім уже Донбас пішов, і пішов, поїхав в Запоріжжя, Вовчанськ, Суджа, потім опять Донбас. Ми не допускаємо техніку противника до наших передових позицій. Максимально знищуємо техніку, яка йде механізованим штурмом противника, щоб не захватити наші вогневі позиції і не допустити їх до наших побратимів піхотних. Перший танк це в мене був на Донецькому напрямку біля Водяного, біля аеропорта. Там були механізовані штурми, і там вже ми почали ефективно себе показувати, знищувати техніку противника. Це були танки Т сімдесят два, ну і бронемашини Б, Бетери, тройки, наче так. Ну, з якими вони намагались штурмувати наші позиції. На той момент якраз ефективно, навіть зараз в умовах війни, ефективно застосовується Javelin. Javelin – сучасна зброя, яка вражає ціль на сто відсотків. Щоб люди тобі довіряли, треба, щоб командир роти, так само командир взводу, командир підрозділу, він розумів сенс війни. То, що якщо військовий, ну, не має бойового досвіду, ну, люди не будуть за тобою прислухатись до твоїх задач. І з початку війни так само мені було самому цікаво вистрілити з того Джавеліна По тому танчику даже я про танчика даже мріяв, щоб його там жахнути. І так вийшло, там також перед днем народження думав, коли ж вже танчик виїде, як в мене тоді було три Б Т Р, як я знищив, а тоді виїхав танчик. І так співпало, що Т сімдесят два також.
Нині Євген Шабло на псевдо Маяк – командир протитанкової роти тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського.
Коли є відповідні команди зверху, або попереджають, що їде колона і треба працювати, тоді вже береться установка Javelin F G M сто сорок вісім В О, і підсоединяється ракета, і шукається ціль, в якому напрямку вона їде. От коли вони вже під'їжджають плюс-мінус, де ми їх бачимо, і ми починаємо працювати по цій колоні. По началу війни у нас мало було ресурсів повітряної розвідки. Це там два-три мавіка, які постійно спостерігали самі маршрути висування механізованих колон, які здійснювали штурм. Особовий склад, так само як я, ми вже виходили на вогневі позиції, коли мали безпосередньо вже знали, що, що там рухається техніка, яку треба знищити. Так, ну, ніхто там, звісно, не сидів цілими днями і не ждав того танчика.
Євген жартує, що його підрозділ нищить ворога по науці.
Спочатку або останню, або першу. Якщо вони вже близько під'їжджають, то перша завжди підбивається, щоб тормознути колону, яка їде ззаді, щоб було більше часу, щоб знищити е, ті машини, які їдуть ззаді. Або тормозиться ззаді машина, щоб вони не могли втекти, просто щоб їх розмотати. Отак. І потім у них починається хаос у противника, вони наїжджають на мінні поля. Пріоритетна ціль – це не танки. Танк, він сам себе, ну, у нього маленький обзор, він нічого такого серйозного не нанесе. Саме основне, що треба знищити, це колона, яка їде з бетерами, там, де сидить піхота, щоб вони не добрались. А танк, він, ну, неефективний, бо там три члени екіпажу, він нічого такого страшного не нанесе.
Найскладніше, каже Євген, за три роки війни було воювати на Курському напрямку.
Там були великі колони механізованих штурмів до п'ятдесяти одиниць техніки. І постійно м'ясні штурми їхні, вони кидали дуже багато своїх сил і людей, щоб вибити нас із Курщини. Так само вони залучали корейські підрозділи. Там інтенсивність бойових дій була надзвичайно велика. Там було найскладніше воювати, бо постійно, кожного дня, дощ, сніг, неважливо, що там з погодою, в них були штурми. В них була тактика така, вони спочатку, спочатку корейці пускали, щоб вони штурмували, а потім вже за корейцями їхала регулярна армія, або так само штурмувала регулярна армія Росії. Спочатку корейці, вони виснажували нас як по Б К, так і по е, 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 як, як сказати, по військовим силам оборони, так, які держали позиції, а потім вже скидали свої підрозділи.
Кажуть, корейці якісь такі там натреновані, там ще щось.
Ні, не було такого. Прям, я такого явно не пам'ятаю. Натреновані були якраз їхні підрозділи. А корейці це таке, щоб м, якомога більше Б К, щоб ми використали, щоб не залишилось там на вогневих позиціях снарядів, до мінометів, до саушок. І тоді вже треба що підвести, це все час. Ніхто ж не держить на позиції там КАМАЗ е, снарядів. Да. І вони потім вже після того, як наші стволи потрошку притихали, вони вже штурмували своїми підрозділами. Вони берегли там в основному своїх, а корейців спочатку в першу чергу пускали.
Про збитий вертоліт Євген розповідає з посмішкою, каже, так вийшло.
Ми якраз наступали е, підрозділом, займали більш вигідні рубежі, е, щоб е, так само прикрити нашу піхоту. І противник не розумів вже просто, де підрозділи Збройних сил України, і вони залітали майже впритул до наших перед- передових позицій. І коли вони підлітали, е, я підсоединив ракету, побачив е, цей вертоліт Ка п'ятдесят два і вистрілив по ньому. Попав в хвостову часть е, ракета, і він одразу задимів і залетів за е, посадку, ну, з з сторону противника. І, е, там вже як велася дорозвідка із е, наземних дронів, то він вже залетів за посадку і там вже ляпнувся. Я ж не знав, що мене подали на Героя України. Мені вже повідомили, як е, позвонили із е, Офісу президента, сказали, що потрібно прибути в Київ. Поїхав, а там уже перед тим, як вручення було Золотої зірки, там е, репетиція відбувалась. І тоді вже кажуть, так називають прізвище, ім'я по батькові і удостоєння звання Героя України. І тоді вже я зрозумів, ніхто нічого не каже, тому що воно ж не так просто його це пропустить. Це на державному рівні, це на, ну, вагомі внески зробити, щоб воно так е, нагороду цю отримати.
У відпустці, говорить Євген, військову форму не вдягає. За три з половиною роки, додає, наносився, вирішив відпочити.
Ми ж не вибирали наше життя, вже як склалось, так склалось. Війна триває, треба вже дойти до якогось фінального завершення. І дай Бог, щоб вже вернутися в мирне життя. А хоча я не знаю, може, і служити буду. <laughs> Вже таке, вже з такими нагород, ну, з такою нагородою треба вже якось розвиватися в військовій справі. Відповідальність завжди є. Е, Командир відповідає за кожного військовослужбовця, за виконання бойових завдань, за недопущення противника до своїх рубежів. І це, ну, велика відповідальність за життя військовослужбовців.
Це у командира, у любого командира велика відповідальність. То, що від твоїх рішень залежить як життя людей, так і виконання успішних бойових завдань. Раніше воювати було легше, бо ми заїжджали прямо на передові позиції на тих самих ельках. Зараз, щоб зайти на вогневу позицію, на ті, які ми працюємо, машиною одразу не під'їдеш. Треба вже пішком, ножками пройти кілометрів п'ять-шість до вогневої позиції. Бо все зараз в дронах, все оптове волокно, воно все розвивається, багато ждунів і багато, багато дронів.
Нині морський піхотинець капітан Євген Шабло на псевдо Маяк каже, його рота б'є ворога на Донецькому напрямку. Вдома його чекає дружина і маленька донечка. Тому, додає, знає, за кого воює.
Війна триває, що вони лізуть, вони намагаються захватити якомога більше території. Нам немає що відступати, нам треба воювати. Ми, ми ж на своїй землі, правильно, ми ж боронимо її. Назад шляху немає. Нам, не, ну, нам точно не можна вже їх допускати до захоплення держави. Ну, не буде тоді ніякого життя.
Борис Майоров, Анатолій Сердюк, Валерія Зарудна. Суспільне, новини, Суми.